Світлодіодні лінзи DECKER R дев'ять підійдуть для тих, хто хоче отримати дійсно хороше світло за невелику вартість. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року вони коштують п'ять тисяч двісті гривень за комплект. І при цьому ви отримуєте дійсно двочіпові білед лінзи, де на ближнє дальнє світло йдуть окремі відбивачі та світлодіоди, тому обидва режими хороші. Ближнє світло тут більш сконцентроване в самий центр, тому з ними ви будете бачити достатньо далеко. Ну і ширина, звісно, набагато краща, ніж на штатному світлі. І при цьому отримуєте дуже яскраве дальнє світло за рахунок додаткового відбивача. Білед R дев'ять підійдуть в абсолютну більшість фар за рахунок того, що вони мають компактні розміри. Їх можна встановити замість штатних вигорівших лінз або й не вигорівших, тому що в багатьох автомобілях з заводу відсутнє світло. Вони мають свою рамку стандарту кріплення Hella три, тому підійдуть в багато моделей автомобілів через перехідні рамки на штатні місця, все стане по горизонту. А в фари, де не було штатних лінз, тобто звичайний рефлектор, їх також можна встановити. Ну, саме важче це на шпильки методом врізання, але для них є додаткове різьбове кріплення, яке встановлюється сюди, і в штатний отвір лампи все стає, закривається обережно красивою маскою, і ви отримуєте чудове світло, нікого не осліплюєте і при цьому отримуєте собі великий комфорт. Білед модулі R дев'ять мають реальну потужність на ближньому світлі п'ятдесят один ват, що є досить хорошою цифрою, і в режимі дальнього реальна потужність п'ятдесят дев'ять ват. Нагадаю, що тут два чіпи, тому обидва режими виходять дуже хороші. Єдиний момент, якщо у вашому автомобілі є діагностика справності ламп, тобто при перегоранні дає помилку, скоріш за все прийдеться додати обманку. В автомобілях, де немає діагностики справності ламп, все супер стає, напряму просто підключається живлення ближнього світла і паралельно живлення дальнього світла. Туди-туди йде по два проводки. Кольорна температура тут заявлена п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, але фактично вона буде ближче до шести. Тобто ви отримуєте чисто біле, сучасне, насичене світло. Та до головного, до освітлення бачимо, наскільки яскрава та широка заливка. На штатних лінзах ось тут світло зазвичай вже закінчується, а на біледах йде далі, що дає додаткову безпеку, тому що ви бачите обочину. Єдине, що видно тільки на білій стіні, ось тут межа додаткового чіпу. Але верх сфокусований дуже правильно, тому жовтизна не виходить зверху над межею. Та дійсно потужний режим дальнього світла за рахунок додаткового чіпу. Якщо на тому ж самому трасовому режимі знайдете пусту дорогу, вмикаєте і будете бачити, наскільки це можливо далеко. Та порівняння проти штатного лінзованого галогену, якщо у вас вигорівший ксенон, то результат буде такий самий. Бачимо, наскільки в біледах ширше світло, наскільки заповненість більша. І головне, що є межа світла, за рахунок якої ви не будете нікого осліплювати. Головне тримати в нормальному стані прозорість скла і після встановлення бажано, звісно, відрегулювати по стандарту, і тоді ви будете собі отримувати хороше освітлення та комфорт і безпеку, і не будете осліплювати інших.
Тому серед величезної кількості пропозицій по білед лінзах, які є на сьогодні, R дев'ять я точно рекомендую. Конкретно в нас це одна із самих популярних моделей, як я і казав, стає на абсолютну більшість автомобілів. Щоб підібрати на свій автомобіль або просто замовити комплект таких білед лінз чи інших, звертайтесь до нас. Від нас ви отримуєте безкоштовну доставку та гарантію на три роки.